Хто винен і що робити? Над цим питанням сьогодні розмірковували представники сумської громадськості. З огляду на останні події в країні і Сумах, зокрема, вони зібралися, аби вирішити, у якому напрямі має рухатися країна, аби вийти зі складного становища. Подробиці в сюжеті Юлії Настенко.
Ситуація, що склалася в Україні, не на жарт розпалила суперечки в суспільстві. З огляду на те, що у Сумах також відбулися масові акції, громадські організації почали бити на сполох.
Вот эти все забастовки, вот эти все митинги, они спланированы, они четкие, с одной конкретной целью. Украина, как сильное государство, она никому не нужна.
І хоч у Сумах ситуація не вийшла з-під контролю, київські сутички мітингувальників із міліцією набули загрожуючих масштабів.
Боевики, которые кидают коктейли Молотова в нашу милицию, вот, они тоже являются, по сути говоря, неадекватными людьми. Эти люди, они призывают к хаосу и к анархии.
У цій ситуації вихід один, переконані експерти. Лише компроміс обох сторін зможе вивести Україну зі стану розрухи.
А мне кажется, нужно начинать с чистого листа. Те, кто вывели на Майдан, пусть уберут всех с Майдана. Если этого не сделают, то ничего не изменится.
Насилля не вихід, переконані у Сумах.
Нельзя допустить дальше насилия. То есть люди, которые сейчас проявляют, скажем так, да, проводят эти радикальные методы, они должны это остановить.
Відтак зійшлися на одній думці. Головне завдання сумської громади зараз – не піддаватися масовій паніці. Юлія Настенко, Антон Загайко, канал РТС.